Всім привіт! З вами HappySlaym! І, як ви бачите, це Майнкрафт. Це не звичайний Майнкрафт, це не просто Майнкрафт з Optifine. Як ви бачите, Optifine стоїть. Це, як ви замітили по назві, по-моєму, або научна містика. Майнкрафт, научна містика. Ой, тьфу, наткнувся на мікрофон. <laughs> Значить, в чому весь прикол? Що за научна містика? Що за таке ж не буває? Що за беліберда? Значить, в мене встановили, так сказати, дві зборочки. Перша зборочка називається Industrial Craft, тобто там Industrial Craft, Buildcraft і так далі. Ну, вся ця зборка. І бачите, у мене тут мана, зараз вона буде отут з'явиться, отут. Ви бачите, така синя лінія над голодом, над лапками. Це магія, тобто ще у мене стоїть, крім Industrial Craft, Divine RPG. Тобто, ну ви поняли, научна містика, тобто містика Divine RPG, магія і так далі, всякі там бла-бла-бла. І в тому, що научна Industrial Craft. Я думаю, це буде весело. І давайте почнемо, значить, так от. Для початку нам дається такі от речі, і зразу цей світ я створив зразу, такий перший, як попався. Можливо, буду перестворювати, якщо не знайду болота. Але я надіюсь, що я його знайду. Значить, я думаю, вам сподобається ця научна містика. У-у-у-у. Вот, класна штука. Коротше, зборочку я скачав зразу цілу силочку, можливо, ні, ссылку не залишу, я вже давно скачав якось, вже й забув навіть. Значить, ссылку я не зможу вам залишити, але я думаю, ви самі знайдете. Значить, і багато збірок я шукав, багато збірок є від Курбі. Курбі — це такий, ну, щось типа корова. Вот. Значить, тут є купа просто до хрена нових досягнень, по-моєму. Зокрема, от стандартні. І отакі от. Я думаю, щоб зробити ці всі це, я їх не буду виконувати. Звичайно, що того, що це просто самоубійство. Значить, ще хотів вліпити сюди мод. Хотів Optifine і мод, що рубаєш дерево, воно падає. Але Optifine тут вже був, так що мені вже було лень встановлювати той мод. Все, паросток є, можна свалювати куди подальше. А от скін в мене непонятний. І в наступній серії я його поміняю. Ну, зборка зразу з ніком готовим скачав. Вот, я замітив, що якщо я зараз. Я замітив, що якщо я зараз не замічу. Ага, я замітив, що якщо я зараз не знайду. Оба.
А, от, до речі, є там купа нових руд, по-моєму, я їх не буду викопувати. Тобто зайві руди, які мені не потрібні, які я не знаю, що з них робити, я їх навіть чіпати не буду. Я буду тільки з Industrial тут, от така от штучка. Вот. 10 сторінок. Ну от. Вот лазерні мечі. І вот труби. І вот такі от штуки. Це вже з Divine RPG пішло. Вот Divine RPG. Це, по-моєму, теж Divine RPG, луки, теж Divine. От більшість Divine. Вот Industrial, всякі фігні. Industrial. Це теж Industrial, по-моєму, це вже обичний Minecraft пішов. І да, от обичний Minecraft і спавнери. Значить, от граю я отак от на так, Survival. Це виключимо. От, якщо я зараз не знайду болото, то я буду перестворювати світ. От там нафта. Вже нормально, хоча я не впевнений, що я буду з нафтою. Просто от я пробував знімати просто Industrial, але думаю, щось не цікаво, ну зроблю я там всі ці фігні. А так, от Divine RPG це просто такий от мод. Ну це просто ах, це просто супер. Супер-дуперський мод. Опа, джунглі. Ні, джунглі ні. Не тяне мене в джунглі. Мені потрібно було. Що? Ага, ну добре. Мені потрібно. От замітив, дуже часто джунглі біля пустелі. Оце просто дуже-дуже часто. Оу. Спуск, спуск, обережно. Ава. Чутливість. Я люблю, коли чуть-чуть більше, ніж 100. І от можна ще навіть зробити отак. Отак покруче. От, бачите, зліва ХП видно. От очі деколи можуть від цього боліти. Якщо в мене будуть боліти очі від такої фігні, то я виключу. Глина, ну, в принципі, вона мені не потрібна, я її не буду чіпати. Яблучко можна захавати. Все, пішли далі. Оце цим збирати резину. Тобто я не буду супер спішитися, значить, ага, в мене нема оцього моду, який. Блін, скін незвичність. От, сложность легкая. Set time, сейви всякі. Вот, нема, на жаль, такої штучки, щось типу Too Many Items, але показує рецепт. Ой-ой-ой-ой. Кракозябра якась. От це зла штука, це зла штука, від неї треба тікати. Обходити її 110 дорогами. Бо це дуже погано. Якщо ви знайшли таку штучку, це дуже-дуже погано. То, що вона сильна досить, от зараз повтикаємо, скільки в неї ХП. Де таке кракозябра? Нам не може навіть з плюхи винести. Та ладно, ні-ні-ні, ні, все, я не ризикую, не ризикую, не ризикую. Не хочу.
А, ну, в принципі, отак можна вилізти. Все, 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 валим нафіг. Не пам'ятаю, чи у мене smart moving. Ні, тут нема smart moving у. Вот, паросток. В джунглях, от бачите, часто паросток тако просто валяється. Не знаю, до чого це. Але мені пофіг, я постараюсь пройти джунглі, хоча от найтяжчий біом. О, fuck! 100 хп! Геть від мене, геть, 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 геть! Геть! Fuck, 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 fuck. Вот, все, я умер. Скрінкс якийсь, все, одиночна игра. Цей світ видаляємо. Створюємо ще один виживання, бонусні сундуки. Вот, ні, я просто подивлюся, чи. От з Divine RPG цей мод. Ну, болото хочу. Вот. Ніяк не міг сказати, що я хочу. Я хочу болота. Вот. Ну, зазвичай в мене все-таки перші серії, що я оба сундук зламався. Ну ладно, речі випали. О, кам'яна кірка, даже так. О, хліб. Круто. І факел в повітрі теж класно. Вот ліс. Я думаю, біля лісу досить часто теж є ці. Ну, якщо що, в мене спаун в лісі, вот і коровки є, все, нормуль, нормуль, нормуль. Значить, основне не наткнутися на всяких оцих дівайнівських мобів. Значить, для початку мені надо. Давайте я все-таки поміняю свій скін. Ну, не хочу. Не хочу я з таким скіном і виключу це. Хто не знав, виключається буквою О. Так, все, зараз я піду, поміняю нік, коротше, не піду, а просто поміняю нік. Вот, все, я поміняв скін, у мене нормальний скін. Але от якісь міні-лаги такі якісь почалися. Може, в настройках графіки, ну просто тіні. Все, так нормально. FPS таке собі, але мені пофіг. Так, а ні, йдемо в цю сторону. Сонце заходить, а чого так швидко? Ні, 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 ні. Це, походу, через якийсь баг з новим світом. От мінімап є. Давайте я включу ранок, я думаю, що це читерство дуже велике. Все, чи сонце сходить з того боку. Я переплутав, чи воно тільки сходило, не заходило. Я взагалі тако не в курсі. Отак. Стоп, значить, звуки. Звуки побільше, щоб і ви щось чули. Да, воно там тільки сходить, значить, все норм було, я так. Ну, в принципі, це не було велике читерство. Пустеля. Ні, це не пустеля, тут нема кактусів. А, вот. О, крабики. Ніхрена себе тут крабів. Оці звуки противні, які вони видають. А от я би пофармив зараз крабиків. Да, я думаю, я їх пофармлю чуть-чуть. Піду пофармлю. Отак.
Давай. Отак. То що от вони потрібні, з них потім можна якийсь класний меч робити, по-моєму. І заодно камішка накопаю, так розживусь під чутка. Ні. Це що цей? Це пляж чи це. Не можу зрозуміти, чи це біом. Ану, F3. А, блін, фігня мішає така. Так, біом, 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 біом. Optifine, бла-бла-бла-бла-бла. 30 23 chunks. Forest. Forest, а отут. Beach. Пляж. Це пляж. Так, в принципі, ага, ще дерева. Вони не агри, і вони вроді соціальні. Не пам'ятаю, соціальні. Ну, соціальні це, типа, вдарив одного і на тебе всі налітають. Але я знаю, як їх фармити. Правда, кам'яним мечем це не буде не надто круто. Так. От такі звуки вони якісь такі, не знаю, чи ви їх чуєте, так. Цик, цик, ніби кості якісь кидаєте, оце мені нагадує. Що? Оба, він вмирає. О, круто. Я йому може Ні, він хай сам вмирає, я з нього лут заберу. Крабік топиться, це щось новеньке, до речі. Отак, верстак. Палки і закрафчу собі два меча. Отак. Давайте йому все-таки поможемо. О, fuck! А він сильний, скотина така. Бачите, ХП скільки зніс. Ой, чо, fuck! Так, а зато тут є координати. 131, 349. 131, 349. Добре. 131. 131, значить, куди? Ні, сюди. І 349. Недалеко. Да, вот там той, походу, пляж. Вот гімнюк все-таки вбив мене. Бачите, от сильні тут моби сильні, і тут ще до хрена, ще й цих. 300. Отак. Корова. Так, мене інтересує тільки, де мої речі. Так, ні, щось не то. Оба там здоровий, здоровий. Fuck.
Ні, добре. Добре, що ти мене зараз не чіпаєш. А вот тут, походу, оце от озеро, да, мій верстак. Є, він здох, во його клешні. Клешні його, є, оце крута штука. Але жаль, що їх не можна використовувати як ножниці, але ладно. Вот, з них потім можна якісь вроді навіть крафтити цей. А ну тако. Клав. Чого не там мова? Та що ж то таке? Опять не та мова, отако. А во-во-во-во-во. Клавек, вот. Вот такі от всякі штучки. Можна меч мутити. Пу-пу-пу-пу-пу. Нормально, нормально. А як він крафтиться, потім якось загуглю. Все, значить, та тут стерлося. Значить, що, підемо ще їх пофармимо, а тоді вже будемо, не знаю, в шахту на ніч спустимося. Так, ти великий, я великих фармити щось не дуже хочу. Я би маленьких пофармив. Значить, треба якось придумати, чи то його якось зажати. Так, зараз обережно, так, щоб. Ай-яй-яй, не вдарити, не вдарити, не вдарити. Основне тільки, щоб не вдарити. Або засунути його зараз в цю яму. Та, в принципі, все. Отак. Все, засунемо його в яму. Давай. Во, норм. А! Отак. Ну, я надіюсь, він не соціальний. Fuck. Отак може якось зробити. Але основне, щоб він мене не вбив. Що, гівнюк? Та, о, тако нормально, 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 нормально. Во, взагалі класно фармити. Пофіг, що дерев'яним мечем. По 5 урона всього-навсього. Але теж нормально. Давай. Булку сховаємо. Все, погнали далі його мочити. От меч досить швидко закінчується, але ладно, це того варте. Ще клешня. Йдемо, ще пофармимо чуть-чуть. Ні, великого, ні, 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 великого, ні, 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 великого, ні. Так, може би то не бігти, щоб. Ну. Так, риєм ямку. Ну, куди ти тікаєш? Я для тебе ямку вирив.
Ходи сюди. Давай, краб. Не, стій, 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 стій. Краб. Краб, давай в яму, в яму, в яму, в яму, в яму. Давай, давай, давай. Не, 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 стій на місці, в яму, в яму, в яму. Давай. Та що ж ти такий? Давай в яму. Yes! Не достаю, ні? Ну добре. І так, щоб я міг втікнути. В разі чогось. Отак. Все, погнали, мочим крабиків. На. Це буде досить довго. Але це того варте. Давай. Давай. Да, це так цікаво, я знаю. Все, умер? А, ні, ще не умер, він заникався, гімнюк. What the fuck, він виліз! А це теж варіант його бити, до речі. О, все, він сюди впав. Норм. Треба якось так зверху, так, щоб він не вилазив. Є. Він клешні не дав. Вот гімно. Так, ладно, ще одного, думаю, вб'ю. А от це теж такий прикол. Він як павуків, як спавнер. А давайте на великого попробуємо зараз. Хоча, я думаю, він нас плюхи вирубає. Але попытка пытка. <laughs> В цьому випадку, думаю, пытка. Так, ну погнали. Що ж ти не б'єшся? Давай. У нього 500 хп, ё-моё. Отак. Достаєш? То давай. What the fuck? Треба лук якийсь зробити, або ще щось похоже на лук. Якийсь. Так, давай, лиш би не впасти. Та давай! Чу, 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 чу. Чу, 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 чу. Є, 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 блін, він тікає. Давай, отак, давай, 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 погнав. Давай, мочи гадину. Нормально так, серія про крабиків. Здорових крабиків. О, чу, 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 ні, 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 чувак, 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 ні! Ні, йди в жопу! Геть звідси! Ні, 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 ні. Давай, пішов геть звідси.
Ні. Лиш би меч не зламався. Fuck. Рукою, кіркою якось прийдеться мочити його. О-о-о-о, отак, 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 отак. Давай сюди, сюди. Хух. Норм. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Йома, це було дуже небезпечно. Ну, але, в принципі, я думаю, з нього нормально якогось опита випаде. Лиш би він мене зараз не зачепив. А от з нього випадають якісь крабові палички, не знаю. Треба буде зараз що, ще меч якийсь робити, чи що? Так, а ну, у мене є верстак. Куди ти втік? На, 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 гімнюк. Ти від мене не втікнеш. О, йома, вже ніч? Що? Ні. На. На, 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 ти не втікнеш, гівнюк. Може би мені на дереві жити? О, ні, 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 це не діло, він, надіюсь, він не відрегениться. Я поки собі меч ще один скрафчу. Або ліпше два. Зразу два кам'яних. Нормально. Такий початок вообще. Научно-містичний Майнкрафт. Сижу на дереві, б'ю крабів. Супер. Давай. Це так весело. Але цей момент, це, я думаю, дійсно було якось весело. Давай хай ближче підійде. Отак. Та ти що, взагалі якийсь дебіл? Що ти на мене не агришся? Взагалі якийсь такий пасивний краб. Отак. Йому пофіг, що він зараз умре. Та що б тебе? А, ні, да? Fuck. Зараз як на мене накинеться, блін. Давай. Хух, ніч. Блін, зараз буде до хрена купа всякої такої нечисті. І через оцього дурного краба. Ладно, я злізу десь в шахту свою. Та, я злізу в шахту. Що мені ще робити, як не в шахту лізти? Заодно крабів. Собі такого класно, цілий день крабів мочив. Це супер серія. Давай. Ну, та 16 хп, 3 удари такого. Ну, 4. Раз, два. Да, одне хп, одне хп. Я тебе факелом замочу. Що? What the fuck? З нього не випало. О, все, піпець. Ну нафіг, все, я закрився. Я нічого не бачу. Тоже настройки графіки, яркість вроде нормально стоїть. Я ніфіга просто не бачу. Отак. Все, я собі зараз тут так чутка розводяжусь, ну, розживуся, почекаю до ранку.
І я забув засікти час. Оу, я замітив, що я досить довго вже знімаю. Коротше, дивіться наступну серію. З вами був HappySlaym. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Потім там коментуйте відео. Вот угольок. От угольок. Це добре. Вот, ну і в принципі всім па-па!